Вітаю! Важливі теми та актуальні новини, що втрапили в поле зору наших журналістів цього дня. За мить до вашої уваги в ефірі Першого Подільського. Розпочинаємо. Правоохоронці Хмельниччини викрили злочинців, котрі налагодили можливості прихованого перенаправлення грошей з Р Ф. Троє мешканців Київщини створили мережу анонімних інтернет-платформ, де отримували замовлення на купівлю, продаж чи обмін електронних грошей із небанківських заборонених платіжних систем Російської Федерації. Схему використовували агенти, які отримували кошти від російських кураторів, аби проводити на території України протиправну діяльність. В помешканні фігурантів під час обшуку вилучено комп'ютерну техніку, більше тисячі сім-карт російських операторів зв'язку та один мільйон двісті тисяч гривень готівкою. Інших осіб, причетних до афери, встановлюють. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Група злочинців із Хмельниччини облаштувала підпільний цех, де без усіляких дозволів виготовляла алкогольні напої під виглядом відомих міжнародних брендів, які потім продавали у мережі роздрібної торгівлі області. Фігурантів викрили правоохоронці у ході реалізації незаконних товарів. Під час обшуків у зловмисників вилучили сировину та контрафактну продукцію на загальну суму понад півмільйона гривень. Також зловмисники займалися придбанням та перепродажем тютюнових виробів, на які клеїли підроблені марки акцизного збору. На усе вилучене суд наклав арешт. Наразі організатору та двом найактивнішим членам злочинної групи слідчі вже оголосили про підозри. Їм може загрожувати позбавлення волі терміном від трьох до п'яти років із конфіскацією та знищенням незаконно вироблених товарів. Щорічно готуючись до нового опалювального сезону, відповідальні за теплопостачання підприємства проводять ремонтні роботи та вживають усіх необхідних заходів, аби стартувати успішно. Цей рік, попри війну, не став винятком для відповідних структур, завдання яких – обігрівати домівки хмельничан. Наразі Хмельницьк теплокомуненерго майже готове до початку нового сезону. Що залишилося, з'ясовували наші журналісти.
Хмельницьк теплокомуненерго, що забезпечує для хмельничан опалення домівок та гарячу воду, фактично готове до старту нового опалювального сезону. З першого червня підприємство прийняло на свій баланс всі об'єкти південно-західних тепломереж. Однак, попри збільшений на третину обсяг роботи, вдало виконує свої функції. Цьогоріч на підготовку до опалювального періоду зі всіма витратами виділили сорок п'ять мільйонів гривень.
Загальний рівень готовності підприємства складає десь відсотків дев'яносто три. Десь порядка чотирьох кілометрів мереж ми вже замінили.
Е, Провели капітальний ремонт шести котлів на шести котельнях. Е, Практично дві нових котельні дахових е, змонтували.
Загалом місто налічує сімдесят одну котельню, сімдесят п'ять центральних теплових пунктів та майже триста кілометрів теплових мереж. Щоб утримувати таке енергетичне господарство в належному стані, слід бути уважним, навіть до дрібниць. Більшість уже пройшли необхідні перевірки та повністю готові до подачі тепла.
На сьогоднішній день в нас котельня підготовлення, підготовлена повністю, і ми можемо вступати в опалювальний сезон, подавати людям опалення і гарячу воду так само.
Відтак на підприємство очікують ще завершальні роботи, як от відновлення теплової ізоляції. Також на випадок перебоїв із газопостачанням як альтернативу встановлять два твердопаливні котли. Тарифи для населення залишаються незмінними – тисяча чотириста вісімдесят гривень за одну гігакалорію. І хоча більшість хмельничан вчасно сплачують за використане, все ж містяни мають сто мільйонів боргу. Попри це, запевняють на підприємстві, батареї будуть теплими у всіх оселях. Але заради безперебійної роботи просять усіх краян вчасно сплачувати за надані послуги.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалася нова сторінка в новітній історії України. Із початком повномасштабної війни чимало українців змінили ставлення до всього російського на кардинально негативне. Відповідно, зазнала зміни шкільна програма, зокрема ті матеріали, які мали стосунок до країни-агресорки, її культурних діячів, мови та історичних фактів. Тож, що зміниться для школярів області та чи готові вже відповідні матеріали, дізнавалися наші журналісти.
першого вересня школярі знову візьмуться за навчання. Через збройну агресію Росії навчальні програми зазнали деяких змін. Однак, як стверджують у Департаменті освіти та науки Хмельницької О В А, докорінних оновлень не відбулося.
Зміни в основному стосуються того, що до двадцять четвертого лютого у нас ще були заклади освіти, в яких як факультатив вивчалася російська мова. Практично з першого дня повномасштабної агресії Російської Федерації, за заявами батьків, практично в всіх цих навчальних закладах, де цей факультатив викладався, було призупинено.
Зміни внесли до програм предметів: історія України, всесвітня історія, захист України, основи здоров'я, основи правознавства, географія та зарубіжна література. Але цілковитого передруку шкільних підручників ці оновлення не потребують.
Підручники для шостих, одинадцятих класів ми будемо використовувати ті, які були, тому що вони навчаються ще за попередніми програмами. Є деяка проблема з підручниками для учнів п'ятих класів, тому що вони в нас будуть навчатися, це перший рік середньої ланки, коли вони будуть навчатися за новою українською школою.
Як запевняють посадовці, верстка всіх книг для п'ятих класів вже доступна в електронному форматі. З друком намагаються впоратись самі, а також дякують за допомогу іноземним партнерам.
І в продовження теми відбулося шосте засідання обласної комісії, яка перевіряла наявність безпечних укриттів у школах та дитсадках. Станом на тридцяте серпня шістдесят п'ять відсотків закладів середньої освіти Хмельниччини та п'ятдесят шість відсотків дитсадків готові розпочати навчальний рік в очному форматі. Яка ситуація в розрізі тергромад, розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв.
шістдесяти громад у восьми повністю сто процентів підготовлені заклади до офлайн навчання. Це територіальні громади Новодунаєвецька, Гуківська, Солобковецька, Китайгородська, Полонська, Красилівська, Слобідко-Кульчієвецька та Кам'янець-Подільські територіальні громади. У двадцяти двох громадах вісімдесят процентів закладів готові до офлайн навчання. Це Дунаєвецька, Оринінська, Смотрицька, Чемеровецька, Деражнянська, Чорноострівська, Антонівська, Волочиська, Залучненська, Летичівська, Меджибіжська, Миролюбне, Миролюбневецька, Нарковинецька, Старосинявська, Теофіпольська, Шиборівська, Хмельницька, Березівська, Ганнопільська, Нетішинська, Понінська, Славутська. Теж високий результат, теж дякуємо за те, що було спрацьовано ефективно. У дев'яти громадах п'ятдесят процентів закладів: Городецька, Лісогринівецька, Рошосанська, Станіславська, Староостропільська, Ізяславська, Білогірська, Плужнянська, Сахновецька. У чотирьох громадах Судилківська, Михайлюцька, Гвардійська, Улашанівська, де заклади повністю працюватимуть в дистанційній формі навчання. До цих територіальних громад буде ще виїзд нашої комісії для того, щоб встановити дійсно, чи немає, технічно немає можливості запустити школи, хоча б частково школи на офлайн навчання.
Випробування війною змушені проходити і жінки при надії. Жительки Хмельниччини та майбутні мами із інших регіонів України, які тимчасово проживають у нашій області, як і весь персонал перинатального центру, під час повітряної тривоги спускаються в укриття. Тож за ці півроку пологи доводилося приймати і в сховищах. Більше про народження українців під час війни. Дивіться за мить.
За півроку активної фази війни у Хмельницькому обласному перинатальному центрі на світ з'явилося сімсот тридцять дев'ять малюків, сто п'ятнадцять з них – діти переселенців. Однак наразі українок при надії із центральних та східних регіонів, які готуються до пологів у нашій області, поменшало.
Багато повернулись додому, особливо це там Київська область, Одеська. У нас залишаються переміщені з Харківської області, Миколаївської. І збільшилась значно кількість зато жінок, які, в яких чоловіки захищають нашу батьківщину сьогодні в Збройних силах України.
Часто в обласному пологовому будинку перебувають жінки, перебіг вагітності яких потребує ретельнішої уваги. Однак, попри воєнний стан, кількість передчасних пологів не зросла та залишається на рівні восьми відсотків. За ці півроку тут народилися і двійнята, збільшується кількість пологів зі знеболенням.
Кількість ускладнених пологів збільшилась Тому що однозначно стан хронічного стресу, який сьогодні, в якому сьогодні перебувають всі вагітні, і в тому числі і всі українці, я думаю, взагалі накладає свій відбиток, і жінки більш тривожні. Тому ми стараємося в пологах звернути більшу увагу на, саме на психологічну підтримку таких роділь.
Поки триває війна, безпечним не можна назвати жоден населений пункт України. Тож щоразу, коли звучить сирена, усі працівники, пацієнтки та породілі медзакладу спускаються до укриття. Там облаштували операційну палату, де вже народилося двоє малюків.
Загалом вже майже чотири з половиною тисячі дітей народилося за період війни на Хмельниччині. І все частіше краяни обирають для своїх малюків нетрадиційні імена. Як звично та нестандартно називали батьки маленьких краян від двадцять четвертого лютого, розкажуть наші журналісти.
Як назвати дитину – справа для новоспечених батьків відповідальна і серйозна. Хтось у цьому питанні бере приклад із західної традиції та називає малюка оригінально, інші ж надають перевагу більш звичним іменам.
Якщо говорити про самі звичайні наші українські патріотичні імена, які, в принципі, зараз більше користуються попитом, якщо для хлопчиків це Андрій, Богдан, Віктор, Олександр, ось такі імена. Якщо говорити про дівчаток, це Анастасія, Олена, Тетяна.
Багато батьків бажають виділитися і дати дитині ім'я не таке, як у всіх. Зокрема, серед новонароджених хлопчиків на Хмельниччині є Батир, Вільям, Добромир, Зорян, Натан. Що ж до дівчаток, це Ая, Доровся, Есмі, Ліана, Місі та Тея. Під час активної фази війни у словнику українців з'явилося чимало нових слів, які також батьки використовували як імена для малюків.
Це період, ще коли почались тоді використовувати зброя Джавеліна. Тоді були дівчатка з такими іменами, але це було така міні-вспишка на один місяць. На той час вони були досить популярні, на теперішній час вони вже трішки відійшли і вже почали застосовуватись більш інші.
Загалом від двадцять четвертого лютого на Хмельниччині народилося чотири тисячі чотириста п'ятдесят дітей. Це, кажуть у профільному відомстві, на п'ятдесят п'ять малюків менше, аніж у цей самий період минулого року. Що ж до статі, переважають хлопчики.
Президент Володимир Зеленський з нагоди Дня Незалежності удостоїв державних нагород низку публічних осіб, державних діячів, діячів культури, а також працівників ЗМІ. За мужність і заслуги відзнаки отримали понад двісті сорок людей, деякі посмертно. Ми запитали у краян, як вони ставляться до традиції вручати такі нагороди, зокрема під час війни.
Понад двісті сорок людей були удостоєні державними нагородами від президента. Серед них Сергій Притула, Олександр Усик та Євген Кошовий. Як ви ставитесь до традиції вручати такі нагороди, зокрема під час війни?
Вручати нагороди — це, ну, дійсно це круто, це дійсно хорошо, і це, ну, достойно поваги, якщо це від президента. А що під час війни, але ж вони так от взяти Притулу, він дійсно вносить свою лепту в війну, він допомагає.
Позитивно.
А розкажіть, чому?
Ну, тому що люди цього заслуговують, вони щось роблять для цієї країни.
Напевно, позитивно, особливо Олександрові Усикові. Ну, він, звісно, має таку неоднозначну позицію, але я рахую, що він представляє Україну під нашим національним символом, прапором. Я думаю, що це приємно.
Ви знаєте, я навіть не обдумувала це питання, але думаю, що це заслужено. І раз є рішення президента, все дуже правильно.
Абсолютно негативно.
А чому?
Ну, ці люди не на тому фронті працюють. Ну, я не вважаю, що це той рівень, котрий заслуговує на ці нагороди. У нас є дуже багато волонтерів.
Понад двісті сорок людей були нагороджені державними нагородами від президента. Серед них Сергій Притула, Олександр Усик та Євген Кошовий. Як ви ставитесь до традиції вручати такі нагороди, зокрема під час війни?
Ну, я думаю, якщо вони дійсно там волонтерські рухи очолювали, ще щось, то я думаю, що звісно. Ну, ще треба віддячити всім нашим захисникам, ну і всім, хто не здався.
На Хмельниччині розпочинають оцифровування документів. Реалізація масштабної програми є результатом взаємодії Державної архівної служби України, Державного архіву Хмельницької області та корпорації Family Search International США. На меті створення сімдесяти чотирьох тисяч скан-копій, серед яких документи фільтраційних та архівно-слідчих справ, книги реєстрації актів цивільного стану, документи приватних нотаріусів та судові записи і метричні книги, фонди органів влади та місцевого самоврядування, духовних та навчальних закладів. Наразі триває навчання операторів із оцифровування архівних документів. Встановлювати ж сканувальне обладнання розпочали ще п'ятнадцятого серпня, а от договір про співпрацю із американською організацією підписали ще у листопаді минулого року. До гуманітарного хабу при Хмельницькій обласній військовій адміністрації прибув вантаж із медичними засобами із Німеччини. Привезли гуманітарку в Україну власним транспортом представники однієї з громадських організацій Кам'янця-Подільського. А от до обласного центру допомогу доставив місцевий аграрій. Це пов'язки, мазові компреси і різноманітні перев'язувальні матеріали. Усі ці засоби передадуть до закладів охорони здоров'я області. Зокрема, Хмельницькій обласній лікарні, Хмельницькій та Кам'янець-Подільській міським лікарням та Хмельницькому обласному госпіталю ветеранів війни.
У Теофіполі будуватимуть оселю для безпритульних тварин. Напередодні під час двадцять п'ятої сесії Теофіпольської селищної ради одним із питань порядку денного було виділення земельної ділянки під притулок для чотирилапих. Депутати надали дозвіл на розроблення технічної документації для розміщення тимчасової споруди благодійній організації, яка опікується тваринами-безхатьками. Для запуску будівництва притулку керівництво фонду спільно із власником однієї із ветклінік розробили спеціальний проект і за результатами участі в одній із програм отримали грант. За ці кошти і будуватимуть житло для тварин. Ще більше інформації у наших наступних випусках на Першому Подільському. Залишайтеся з нами, аби дізнаватися про важливе та актуальне першими. На все добре.